Вітаю, 24 червня, початок нового тижня. Сьогодні вже 852-й день війни Росії проти українців. Вихідні на Хмельниччині розпочалися неспокійно. Вночі у суботу під час сигналу повітряна тривога сили ППО знищили в області три ворожі цілі. Щодо відключень світла, на жаль, ситуація складна. Укренерго змушене обмежувати споживання і для промислових, і для побутових споживачів. Тож мусимо і надалі пристосовуватись до графіків відключень. Детальніше про головні події в області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на 33-му телеканалі.
У Хмельницькому провели благодійні автоперегони. Водії на автомобілях різних марок, модифікацій та з різними технічними характеристиками зібралися поблизу міста. Зокрема, зареєстрували 500 авто та прийшла на захід приблизно 1000 глядачів. Дистанція спринтерська 402 метри, яка затверджена у світі для змагань із драгрейсингу. Вступний внесок 100 гривень, а кошти організатори перерахують на ЗСУ. Це третій цього року такий захід, і за два перші вдалося назбирати 145 тисяч гривень, які пішли на потреби сил оборони.
Порятунок від війни. Рашисти не припиняють запускати по херсонцям гради, міномети, ворожі БПЛА, авіаційні бомби та ракети. Кожного дня є ризик потрапити під ворожий обстріл. Аби врятуватися, люди вимушені залишити свої домівки та шукати прихистку у громадах нашої області. У суботу та сьогодні на пероні місцевого вокзалу прибули евакуаційні потяги з херсонцями. Рятувальники допомогли прибулим перенести речі, а психологи ДСНС зробили усе можливе, щоб по розмовах заспокоїти та підбадьорити їх. Народження нових вчених. У Городку вже 5 років працює школа природничого напрямку. За цей час тут навчаються понад 200 учнів і вже більше за 20 випускників. Частина з них обрала своїм фахом природничі науки – фармацію, медицину, біоінженерію, технологію.
Крім всіх природничих наук, які ми вивчаємо, тобто це біологія, хімія, фізика, мікробіологія і так далі, ми також вивчаємо більше психологічні всякі трюки. Також ми багато проводимо публічних виступів, полемік, дискусій, дебатів, тобто де ти себе можеш проявити, щоб не боятися публіки, перестати боятися, можливо, публічних виступів, і це багато кому допомогло. Можна вибрати свою ціль з ментором, де ти будеш досліджувати саме те, що ти хочеш. Наприклад, якщо ви хочете в вищий навчальний заклад, там, де ви будете вивчати мікробіологію, ви можете вибрати якесь дослідження в лабораторії. Або ви можете взяти книгу, наприклад, як я обрала «24 кроки до успішного стартапу». Це хороша книга і ментор, який мені придумав сам цей стартап, і з ним я реально Якби його просунула до певних, з кожним кроком книги я його так і далі просувала. Тому цю базу, яку я тут отримаю, я впевнена, що я використаю її в майбутньому.
Це сучасний інноваційний простір, де учнівська молодь набуває не лише основ наукового мислення, методик наукових досліджень, а й практику роботу у творчій команді.
Дуже класно загалом вчитися в нашій школі. В нас достатньо дружній колектив. Кожного разу, коли в нас є лекція, в нас може бути командна робота, і дуже мені подобається, і я думаю, майже всім працювати разом, тому що коли ти працюєш, розподіляєш роботу, і це достатньо цікаво, і кожен тебе підтримує.
Тут учні не лише підвищують свої шкільні знання, а й опановують більш детально кожний напрямок.
У нас розроблена авторська навчальна програма, яку ми вдосконалюємо кожного року. Тут є частина з матеріалів, які викладаються у школі, а також поглиблено те, що дається на першому, другому курсі університетів, для того, щоб учні вже були готові до нової інформації, аналізували, а також змогли зрозуміти, яку професію в майбутньому можуть для себе обрати.
Розширення світогляду, формування гнучкості та розуміння наступності. За 5 років свого існування школа може пишатись здобутками своїх учнів.
Перетворення наших учнів, наших дітей, їх світоглядна частина, їх самосприйняття, можливість позиціонувати себе публічно. І я зараз перелічую soft skill, не коментуючи хардові, тобто професійні навички, які і знання, які вони тут отримали. Чому? Тому що я вважаю, що особистість і те, як вона розвинута, це набагато більше значуще і ціннісно, ніж те, які навички людина може отримати.
Тож майбутні вчені, які прославлятимуть та розбудовуватимуть Україну, мають усі можливості для здобуття тут свого першого досвіду.
На Городоччині в краєзнавчому музеї G-Museum якраз також оце прослідковується наука на всіх етапах функціонування простору, адже ми можемо бачити на вході інсталяцію чудову, якраз яка демонструє науку і мистецтво, фотографії в просторі. І також ми бачимо наукові навчальні лабораторії. Це все говорить про те, що тут дійсно створюється такий осередок наукового розвитку України.
Тетяна Стаднік, новини 33 канал. Популяризація та розвиток літературних спільнот, літературні фестивалі об'єднують людей. Перший такий захід під назвою «Літерія» відбувся вихідними у Хмельницькому.
У нас багато класних письменників, яких читають не тільки в нас в Хмельницькому, а по всій Україні і навіть діаспора за кордоном.
Мета фестивалю – популяризація та розвиток мистецьких об'єднань, налагодження культурного обміну між митцями різних генерацій, підтримка молодих авторів та виконавців.
Фестиваль дуже потрібний, потрібний саме зараз, потрібний через рік, через 10 років, тому що це наша культура, це наша ідентичність, ми повинні її зберегти.
Візьмімо, наприклад, ситуацію на окупованих територіях. Окупанти першим ділом знищують наші книжки, книжки українською мовою. Згадайте нещодавній приліт в Харкові по одній із найбільших друкарень Європи. Там друкувалися книжки найбільших українських видавництв. Тому ми бачимо, що росіяни воюють не тільки з нами, вони воюють насмерть, вони хочуть знищити навіть будь-яку згадку про нас. Тому ми, в свою чергу, повинні зробити все, щоб наша культура, наша ідентичність, наш народ вижив. Фестиваль справді класний і хотілося б, щоб його побачили якнайбільше народу.
Четверте місце, за даними Державної служби статистики, Хмельниччина увійшла в п'ятірку лідерів рейтингу економічної стійкості регіонів України. Про це повідомив у соцмережах начальник Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Зазначив, приємно, що економіка нашої області здатна долати виклики та демонструвати зростання навіть у складні часи. Що думають містяни?
Не вважаю це дивно, тому що, напевно, що повномасштабна війна зіграла в цьому роль. І дуже багато бізнесу зі Сходу мігрувало саме в нашу область. Ну і для цього були створені певні умови, наскільки я знаю. Тому для мене це не є чимось дивним.
Я думаю, що тільки потрібно розвивати наш продукт український, тому що економіка підніметься. Ми не будемо залежні від других держав, будемо отримувати тільки свою якісну продукцію на екологічно чистих травах. І це радує.
Хмельницький цього вартий. Було б взагалі дуже хорошо, щоб ми були незалежні від імпорту. Це було б дуже добре. Власне виробництво, є ресурси, є земля, є люди, які можуть працювати. Тому я вважаю, що так.
Да, у нас розвинуте, да, швейне виробництво. У нас сільське господарство розвинуте, у нас багато земель. Торгівля саме перше місце займає.
Виробництво завжди, власно, буває мало, його можна більше розвивати і краще. Я думаю, що вона, Хмельниччина, себе ще покаже в цьому випадку.
Погода на тиждень.
Завтра, 25 червня, на території Хмельниччини прогнозуємо мінливу хмарність, істотних опадів не прогнозуємо. Вітер північний 5-10 метрів за секунду, температура повітря по області вночі 11-16, вдень 22-27, у Хмельницькому 13-15, це в нічні години, в денні години 23-25 градусів тепла. В наступні дні та до кінця тижня погоду формуватиме на Хмельниччині поле підвищеного атмосферного тиску, опадів не прогнозуємо, температура повітря на декілька градусів, як і в нічні, так і в денні, підвищиться. В нічні години становитиме 14-19 градусів тепла, в денні години у вихідні дні досягне 27-32.
Такими були новини понеділка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.